Відео про геморройного заказчика, який каже: "Та ні, ви що, та мені там це подешевше надо, подешевше". Ну, ми по-быстрому сделали своє дело. А цей, при- а цей придурок бере фонарик і ходить, світить там. Если у вас есть бабки на автомобильную покраску, тоді беріть фонарик. Если у вас покраска стоїть сто п'ятдесят гривень, фонарик в руки брати не можна. Правильно, Денис?
Угу.
А то ми вже все відкрасили, да, все красиво. І цей дурачок бере фонарик і ходить там висвічує. Ну йома, заплати сто п'ятдесят доларів двісті за квадратний метр за покраску машини. І потім будеш ходити з фонариками, з прожекторами.
І всім чим хочеш.
І з чим хочеш ходи. А немає таких денег, то не надо так делать. Ну, ми тут ту всю фігню підправили, це цим що там. На приоконному профілі, на той резинці з силиконова, чи яка вона там, краска, короче, повздувалась. А це із-за того, що чувак, який клеїв стеклохолст, її не витер. От і все. І тепер цей жук до нас пред'являє якісь претензії. Що ми, короче, погано покрасили. Ну, ми ще зараз це все підправимо. Короче, на тому при, при оконному профілі повздувалась краска. Тут, ну, пузирілась, чи що воно там, короче. І цей вчора жук ходив тут ввечері з фонариком, як отей Штірліц. І висвічував тут все. Йоме, заплати бабки і будеш ходити з фонариком. З удовольствием підготовим тобі так. А, тут ще ж не наша підготовка, так що. Ми просто зайшли покрасити. Він уже нам там, а там десь коцка, там коцка. Якщо б ми готовили, ми б його це саме. А якщо ми не готові, да, цього відео не було.
Цього відео не було б. Не було б проблем ніяких.
А так доводиться приїхати, сю- приїжджати сюди, справляти за чуваками, які робили до нас, і якби то не хорошо.